Крайній блокпост у Луганській області. Сьогодні до нього підійшла колона, у якій, зокрема, російські танки Т сімдесят два. Агресори оголосили ультиматум – залишити блокпост, інакше роздавлять танками. Танк терористів показово маневрує на очах бійців Нацгвардії. Хлопці розглядають його з усіх сторін і роблять однозначний висновок – це російська бронетехніка.
Я сам танкіст. Т сімдесят два. У нас всього п'ять одиниць Т сімдесят два, які знаходяться в неробочому стані і ремонтно відновленості не, не підлягають. Який привезен з Росії, нехай відповідає за це товарищ Путін і вся остальная верхушка российская, которая внесла в наш дом войну.
Ще кілька днів тому бійці Нацгвардії не підпустили б супротивника так близько, але під час перемир'я вогонь не відкривають. Натомість запросили представників О Б С Є, аби ті зафіксували ситуацію. Вони спілкуються з терористами, але не готові підтверджувати, що танк російський.
Подтвердите это в докладе, что танк прибыл с России.
I cannot confirm that that tank is Russian. How can I? How can I confirm that?
Ну тогда, я не знаю.
It's not possible.
Откуда он, с неба свалился, что ли? Андрей, ну он что, с неба упал?
I cannot. I understand.
Это преступники. Но танк, это российский танк.
I cannot say that. But when I reported, nobody in Kiev was.
Представники О Б С Є їдуть, а блокпост оточують одразу з трьох сторін. У такій напруженій ситуації українські воїни залишаються на своїх позиціях.
Блокпост окружили четыре танка Т семьдесят два, четыре Б Т Р, два Б М П и два Б М Д. Они сказали, что будут оставаться на этой позиции, которая находится пятьсот метров от блокпоста. Тут же, после отъезда миссии О Б С Е, они заняли две позиции сбоку от блокпоста, сто метров справа и слева, слева и справа находятся уже вражеские Б Т Р.
Бійці з передової сподіваються, що терористи Л Н Р все ж дотримуватимуться перемир'я. Тим часом один із сусідніх блокпостів потрапив під обстріл мінометів. Олексій Братущак, Сергій Клименко з Луганщини, п'ятий канал.